Днями на Черкащині відбудеться всеукраїнський футзальний турнір серед юнаків. Він присвячений світлій пам'яті героя Євгенія Подолянчука, який у вересні загинув у зоні АТО, боронячи Донецький аеропорт. Протягом 4 років Євгеній займався футболом у школі «Дніпро-80». Турнір відбудеться на майданчиках фізкультурно-оздоровчого комплексу «Будівельник» і триватиме протягом 2 днів – з 28 лютого по 1 березня. Організатор – Асоціація футзалу Черкаської області. У змаганнях візьмуть участь 8 команд з 3 областей України. Відкриття турніру відбудеться 28 лютого о 13 годині. Урочисте закриття та нагородження учасників 1 березня о 14.
Основна частина цих команд – це будуть черкаські команди, які благодаря цьому турніру вони проведуть свій такий предсезонний старт до чемпіонату області і Кубку Черкаської області.
Мой визит сегодня в ваш прекрасный город, он связан с тем, что в Черкасах, это один из немногих городов Украины, где есть прекрасные пляжи. И эти пляжи обустроены, и один из клубов Черкас, за которым Ассоциация пляжного футбола Украины и Федерация футбола Украины уже давно наблюдает, он называется «Живчик», «Живчик пляж», «Живчик арена». И сегодня мы привезли для обсуждения с руководством Федерации футбола города. В 2015 году мы объявляем годом в поддержке нашей страны, нашей истории нашей страны. И Ассоциация пляжного футбола Украины приняла решение назвать официальный чемпионат Украины в честь нашей исторической родины Киевской Руси. И турнир так и будет называться «Чемпионат Украины Киевская Русь 2015». Пляжному футболу в этом году исполняется в Украине уже 15 лет с дня проведения первого турнира.
Я бачу, що нам є куди рухатися, що в нашому місті, яке знаходиться на прекрасній річці Дніпро, щоб ми мали можливість також побудувати такі прекрасні, значить, інфраструктуру таку. От, бачення, бажання рухатися є. Я думаю, що все ж таки ми спільними зусиллями разом будемо мати можливість провести це, значить, і щоб нас врахували, щоб у місті Черкаси також ми були із тих міст, із чотирьох, які перерахував Сергій Харченко. Дуже б хотілося на це сподіватися, надіятися. Звичайно, що в цій ситуації <clears throat> і при ситуації фінансування, що це дуже складно в цей час, ви бачите, яка ситуація в державі. Але я вважаю, що все ж таки ми попрацюємо над цим питанням і разом, і будемо враховані в вашу програму, щоб ми мали можливість спільно з вами провести цей чемпіонат «Київська Русь 2015», в тому числі і в місті Черкаси.